Про це з Юрієм Малашко, начальником Запорізької обласної військової адміністрації. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, я вас вітаю.
Вітаю, доброго ранку вам.
Пане Юрію, місцеві громади можуть закуповувати засоби РЕП у цивільних виробників для захисту від ворожих ракет і дронів. Про це, як я вже казав, заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Ви якої думки про це? І взагалі, от таке питання вже порушували на обласному рівні?
Ну, саме найголовніше, що ми порушували, це те, що окопні так звані реби, бо це найбільш ефективніше від FPV-дронів і так далі. Якщо говорити про реби, які такі, проти яких як ракети і так далі, то це більш потужні реби, і а вже ж в співпраці з військовими, коли вони нададуть пропозиції, які саме необхідно, будемо це робити.
А скільки регіон міг би зараз виділити коштів на засоби РЕП?
Ну, ви знаєте, у нас, от якщо в порівнянні говорити з минулим роком, то в минулому році регіон на силу оборони вже виділив більше 1 мільярда 400 тисяч гривень. Тому я думаю, що в цьому році також ми десь в цій позиції будемо і орієнтуватися на такі кошти.
Пане Юрію, давайте поговоримо про оперативну ситуацію в регіоні. Як почався цей день? Розкажіть, будь ласка.
Ну, ворог у нас за добу 162 рази ударів по 24 населеним нашим пунктам. Це здебільшого були населені пункти на лінії розмежування. Це і артилерійські були обстріли, це здебільшого вони є, як і застосовував РСЗВ, так і безпілотні літальні апарати. І, на жаль, у нас одна жіночка отримала поранення.
В якому вона зараз стані, де перебуває? Маєте інформацію про це?
Вона отримала допомогу медичну і вона зараз не в лікарні. Все добре.
Пане Юрію, регіон отримав партію енергетичної гуманітарної допомоги, яка частково допоможе відновити електроенергію при фронтових населених пунктах Пологівського та Василівського районів. Розкажіть про це більше.
Так, ми з енергетичного хабу отримали таку допомогу. На жаль, у нас сьогодні 63 населених пункти, які якраз і знаходяться на лінії розмежування, без електрики. Разом з енергетиками робимо все можливе, щоб відновити і надати туди електроенергію. Але це не тільки відновлення, але й удосконалення нашої системи, бо розуміємо, що ворог може знову завдати нам потужних ударів по енергетичній, по інфраструктурі. І не тільки. Тому ми робимо і невеличкий запас, і робимо так, щоб надати нашому населенню електроенергію.
А наскільки зараз ворог намагається поцілити по об'єктах енергетичної інфраструктури?
Ну, це було, є і не випадки, але вони є, дійсно, їх небагато. Це не так, як було в минулому році, тобто, де був поцілений просто по енергетичній нашій системі, але інколи прилітає, що як зване. Але здебільшого ворог поцілює у нас по житловим будинкам. Якщо говорити про місто Запоріжжя, ви знаєте, да, багатоповерхові будинки, які постійно страждають у нас від таких ракетних ударів.
Пане Юрію, в Україні скасували мораторій, який заборонив вимикати світло за борги за комуналку під час воєнного стану. Чи багато таких боржників в регіоні і що робити з боржниками в прифронтовій території?
Ми електроенергію не відключаємо. Це і навіть боржникам, і навіть особливо на лінії фронту, бо розуміємо, в яких люди умовах зараз живуть. Війна закінчиться, потім будемо розбиратися і з боржниками, і з тим. Є люди, які просто виїхали, є борги, але просто виїхали з регіону і знаходяться або в Україні, десь на Західній чи в інших містах, або за кордоном.
У Запорізькій області проводять перевірки щодо зловживання статусом ВПО. Що вже показали ці перевірки? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, перевірки у нас може робити лише соціальна сервісна служба. Ми в партнерстві з ними і робимо за заявою керівників громад. Найбільше, де є зловживання, ми фіксуємо, а це такі населені пункти, як і Кушугум, Біленьке, Новомиколаївка. Але, ви знаєте, інколи просто люди з одного населеного пункту за 3 кілометри перереєстровуються в іншому населеному пункту, проживають там свої домівки і отримують статус ВПО. Тобто ми ж розуміємо, що такого не може бути, бо допомога потрібна людям, які дійсно потрібна, а не так, як просто отримати кошти задарма.
Пане Юрію, а скільки грошей ці люди отримали і як тепер відповідатимуть за це порушення?
Ну, ми саме через сервісну службу таким людям просто не виплачуються ці кошти, вони знімаються з статусу ВПО. Ну, а далі будемо розбиратися вже безпосередньо, чому вони так робили, навіщо так робили. Ну, і так, бо бувають різні ситуації, до кожної ситуації будемо індивідуально підходити.
Пане Юрію, а яка ситуація на Запорізькій атомній станції? Що там зараз відбувається? Маєте інформацію?
Ну, представники МАГАТЕ, як завжди, не допускають до атомної, саме до силових агрегатів. Зараз четвертий блок знаходиться в стані гарячого охолодження, інший в холодному охолодженні.
Рівень радіації як на самій станції, так і 30-кілометровій зоні у нас відповідає нормі.
Пане Юрію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.